Послуги міграційної служби стали ще доступніші. Відтепер одночасно можна оформити і паспорт громадянина України, і закордонний паспорт. Таке рішення Кабінет міністрів ухвалив ще в березні. Наразі послуга уже в дії.
Для отримання послуги одночасного оформлення паспорта громадянина України у формі ай ді-картки і паспорта громадянина України для виїзду за кордон особі потрібно звернутися до територіального органу чи підрозділу Державної міграційної служби чи Центру надання адміністративних послуг за місцем звернення, де може подати заяву особисто або через законного представника. Дана послуга доступна для всіх громадян України, які досягли чотирнадцятирічного віку.
То давайте назвемо для людей ще раз ті послуги, які можна отримати одночасно. Тобто із оформленням закордонного паспорта одночасно можна отримати.
Можна отримати паспорт у формі ай ді-картки вперше, зі зміною прізвища, зі псуттям паспорта, з втратою, а також оформлення один з батьків чи законний представник ай ді-картки та закордонного паспорту для виїзду за кордон для себе, а також оформлення закордонного паспорту для виїзду за кордон для своїх дітей до чотирнадцяти років. З чотирнадцяти років особисто, без законних представників, можуть отримати паспорт громадянина України у формі ай ді-картки і закордонний паспорт громадянина України для виїзду за кордон.
Що все-таки є основною перевагою цієї нової послуги?
Одночасне оформлення паспортних документів стало доволі популярною та зручною послугою серед українців. Це є зручно для людей, не потрібно звертатись до підрозділу двічі, люди економлять свій час.
Давайте назвемо основні документи, які потрібно мати при собі, або аби оформити вперше паспорт громадянина України і одночасно закордонний паспорт.
Свідоцтво про народження, паспорт одного з батьків, за наявності ідентифікаційний код.
А які документи потрібно мати ще при собі, якщо це якісь інші випадки?
Паспорт громадянина України, свідоцтво про шлюб, свідоцтво про розлучення або рішення суду, ідентифікаційний код, а також перелік є на сайті Міграційної служби України. Там можна проглянути всю інформацію.
У зв'язку з тим, що послуги надаються одночасно, чи подорожчала їхня вартість?
ай ді-паспорт вперше є безкоштовний. Нетерміновий паспорт чотириста п'ятдесят гривень, терміновий вісімсот двадцять гривень. Закордонний паспорт терміновий з тисяча чотириста дев'яносто шість, нетерміновий вісімсот п'ятдесят шість гривень.
Ми пам'ятаємо ті часи, коли тут були величезні скупчення людей. На сьогоднішній день у вас порожньо. У чому причина?
Тому що в нас працює електронна черга. Для подачі документів особа може зареєструватися в електронну чергу на сайті Державної міграційної служби та безпосередньо у нашому підрозділі. Запис до електронної черги є безкоштовним для всіх громадян. Електронна черга – це є зручно та доступно, так як відвідувачі можуть вибрати для себе зручний час та день. Звертайтесь до нашого відділу для оформлення паспортних документів. Ми щодня працюємо над покращенням якості послуг нашим громадянам.